Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Запрошую всіх нас до молитви перед нашим заняттям. Будемо молитись. Господь наш і Бог, Творець неба і землі, суддя праведний, справедливий, Творець, слава Тобі, Господь, за те, що Ти для нас відкрився. Ми маємо Твоє Слово, яке можемо вивчати. Прибудь з нами Духом Святим, говори до нас сьогодні. Ти наш Бог, Ти наш Вчитель. Хай Твоє ім'я возвеличиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами будемо продовжувати вивчення книги Об'явлення, розділ 18. Розділ, яким завершуються суди Божі, особливо суд над Вавилоном. Вавилоном духовним, або ми кажемо в 17 розділі над розпусницею, і в 18 розділі над центром торгівлі, збагачення багатьох людей. Минулий раз ми з вами вивчали з 9-го вірша цього розділу, і ми зустріли по опису апостола Івана три різні групи людей, які мають велику скорботу по падінню Вавилону. Вавилону нечестивого, Вавилону, який розповсюджував розпусту по всій землі, через які збагачувалися інші люди. І три різних групи людей, вони від цього будуть дуже сумувати. Це царі землі, 9-й вірш, вони будуть стояти здалека і говорити: «Горе, горе, о місто велике Вавилоне». Потім земні купці, які будуть мати пожвавлену торгівлю із Вавилоном. І ті, хто на морі, кожен стерник, моряк, хто плаває на кораблях, і всі, хто працює на морі. Ми бачимо, що тут Дух Святий нам вказує через Івана, що море або морська торгівля, океанська торгівля відіграє надзвичайну велику роль в всесвітній торгівлі. Ми це знаємо. Нафта перевозиться, великі вантажі перевозяться по океану. Це досить Хороший вид транспорту, не дуже дорогий, дещо повільний, але дуже-дуже вигідний. Тому, коли Вавилон впаде, з яким буде торгівля всього світу, який буде на чолі, звідки буде панувати Антихрист дуже короткий час, ці люди, вони будуть сумувати надзвичайно. Вони будуть кричати, вони будуть підносити свій голос, будуть бачити муки цього міста і будуть стояти здалека. Можливо, через те, що цей Вавилон буде знищений певною бомбою, може бути розповсюдження радіації, тому ці люди стояли здалека. Але сьогодні ми з вами будемо вивчати про одну групу з людей або осіб, які надзвичайно радіють падінню Вавилону. І ми почуємо, чому це стається. 18 розділ з 20 вірша і до кінця цього розділу. «Радій з цього небо і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи, з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. І голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів уже не буде чути в тобі, і вже не знайдеться в тобі жодного митця, і ніякого мистецтва, і шум жорен уже не буде чути в тобі. І світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого й молодої вже не буде чути в тобі. Бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи. Бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Ми бачимо, що від падіння Вавилону апостоли, пророки, небо повинно радіти, тому що справедливість Божа була показана через цей суд. Вавилон був пійманий на грісі, який він розповсюджував. Більше того, він не тільки розкошував і чинив гріх із царями, чинив розпусту, але в ньому була знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Ось за що він буде покараний. Він буде покараний за все, що він зробив і розносив. Гріх по світу. І йому буде подвоєно. Він заплатить.
Ми повинні, як віруючі люди, пам'ятати про це, що добро Боже, воно буде завжди вище за гріх і безбожжя. 20-й вірш. «Радій з цього небо і святі апостоли, і пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним». Господь багато раз закликав. Помста належить мені. Це в Римлянам написано в Старому Заповіті, в інших місцях Нового Заповіту. Помста в мене, віддайте мені, залиште для мене, я віддам. Господь той, який являється праведним суддєю. Він той, який судить справедливо. І тому тут є заклик до тих, хто чекали цього справедливого суду. Це небо, святі апостоли та пророки. Багато хто з нас, хто не пережив несправедливості, яка, може, була над нашим життям на протязі цілого періоду. Чи ми попали у в'язницю і невинні були, чи щось інше ми не вчинили, але нас було покарано за гріх іншого. Або ми чули про те, як знищувалися люди праведні на протязі всієї історії людства. Святі. Апостол каже у післанні євреїв, 11 розділ, тих, кого весь світ не був достойний. Вони блукали по щілинам, вони були без одежі, вони були переслідувані. І ось наступив цей час для святих апостолів та пророків, що Бог виконав суд над ним. Ця беззаконня таємниця, вона в дії. Про це говорив апостол Павло. І вона продовжується. І часто ми кажемо, люди невинні страждають. Більше того, Христос попереджав своїх послідовників, що ось це зробили зі мною, тим більше будуть робити з учнями моїми, з вами. І це так дійсно було. І Господь тепер закликає небо святих апостолів та пророків радіти над цим судом. Ми читаємо про Єремії, так само, який проголошував суд над Вавилоном, і суд, який виконався буквально над Вавилоном, який полонив євреїв, він так само пророкував і на ці події, які ми читаємо зараз. 51 розділ ми можемо взяти 47-го вірша. «Ось то ось дні настають, і навіщу я божків Вавилону, і весь його край посоромлений буде, і всі його вбиті попадають в ньому. І над Вавилоном співатимуть небо і земля, і все, що є в них, бо на нього приходять спустошники з півночі, каже Господь. Вавилон мусить упасти за вбитих Ізраїлевих.
Як за Вавилон впали вбиті всієї землі. Хто втік від меча, ідіть, не ставайте, пам'ятайте іздалека про Господа, а Єрусалим нехай буде на вашому серці. Тут заклик до неба і землі, вони будуть співати. Дійсно, коли суд справедливий твориться на землі Божий, від того радіють пророки, від того навіть радіють жителі землі, які бачили несправедливість, які були утискувані, може, роками, десятками років, деколи сотнями років. Народи були утискані сильнішим народом. І коли Бог звершав суд над цим сильнішим народом, так як над Вавилоном, від цього раділи мешканці землі. 12 об'явлення, 12 розділ, і ми візьмемо з 12 вірша, з 9. «І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усе світ. І скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені». Бо там була війна Михаїла, ангела, із змієм на небі. І змій воював та його ангели. І була перемога за Михаїлом, і він був скинений. І 11-й вірш говорить, навіть ми візьмемо 12-й вірш. «Через те звеселися ти небо, та ті, хто на нім пробуває, горе землі та морю до вас, бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час він має. Звеселися небо, і хто на нім пробуває». Це заклик Божий. Господь, коли був на землі, то Він казав до того покоління євреїв, яким він проповідав, які його не приймали. І він казав, що я пошлю їм пророків і апостолів, і вони декого будуть бити і повбивають. Але потім їм ця кров згадається. Господь не залишає без покарання за гріх нерозкаяний. Душі побитих, пам'ятаєте, під жертовником, які були побиті, і вони кликали до Господа і казали: аж доки, владико, праведний, святий, не будеш ти судити. І їм було сказано: зачекайте, ще настане час для ваших братів, які так само загинуть, але буде помста. 18 розділ, 6 вірш, написано, що відплатіть йому, Вавилону, відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвойте йому за вчинки його, удвоє налийте до чаші, що неї він вам наливав. Господь справедливий суддя. Про це сказав Авраам, коли він розмову мав з Господом. Відплатіть.
Правдиві і справедливі Господні суди. Про це будуть співати чотириразове «Алілуя». В 19 розділі, другий вірш. «Правдиві та справедливі суди його, бо він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпусницею, і помстив за кров своїх рабів з її рук». Господь вміє судити і помститися. 21 вірш. «І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи, з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже більш не згадається». Для того, щоб показати наявно, як це буде зроблено, було взято великим ангелом камінь, як жорно. Тобто ми уявляємо собі жорно, який був в своєму звичайному плані або в самому найпростішому. Був камінь, дуже важкий, лежав, і зверху рухався інший, бо рухали ним. І між цими каменями було зерно, яке розтиралося, і зсипалася мука на сторону. І ось цей камінь нижній, він повинен бути дуже важкий і твердий. І ангел взяв його каменя як жорно, і він вкинув. Тобто покарання буде остаточне. Ісус колись, пам'ятаєте, згадував про це жорно, млинове, цього каменя. Якщо хтось спокушує одного з цих малих, ось візьми це щось важке. Тобто це щось важке, те, що потім неможливо підняти. І краще йому втопитись в глибині морській, ніж спокусити одного з цих малих. Потужний ангел, який не раз з'являвся. Я думаю, що це був інший. Один сильний ангел, який виконував волю Божу. І він це показав. Коли Єремія пророкував про Вавилон, пророкував про інші міста, які загинуть, він використовував подібний приклад, наочний, який можна було бачити і спостерігати за пророком. 51 розділ, 63 вірш. «І станеться, як ти скінчиш читати цю книгу, прив'яжеш до неї каменя і кинеш її до середини Єфрату. Так скажеш, так потоне Вавилон, і не встане через те лихо, що я на нього наведу. І вони попомучаться». Аж досі слова Єремії. Тобто Єремії подібно було сказано, як Вавилон впав древній, так Вавилон кінцевий, який буде побудований, ми так розуміємо, він буде знищений в одну годину. І на цьому наголошує ангел, або Господь йому вказує Івану. Ось це станеться. Я покараю. Як ми читаємо в цьому самому розділі: горе, горе, о місто велике Вавилону, місто могутнє. Господь карав інші народи для того, щоб показати інші міста. Господній суд. І часто цей суд був остаточний. Чи це над Ниневією, чи це над Тиром, чи це над Вавилоном. І Біблія нас вчить, що багато цих міст і не встануть. Але одне місто залишиться – це Єрусалим, де буде царювати Господь наш Ісус Христос 1000 років. 22 вірш. І голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів уже не буде чути в тобі. Це речі, які говорили про радість у місті. Це голос гуслярів, співаків, сопільників, сурмачів не буде чути вже. І я думаю, що навіть не буде тих, хто міг би оплакувати померлих. Тому що часто при смерті сопільники запрошували і тих, хто оплакує, щоб оплакати мертвого. Але і цього не буде там. Не буде ні радості, нічого. І Господь каже, що не буде чути в тобі. Ісая, коли виголошує суд на землю, 24 розділ, 8 вірш, то він каже, спинилися радощі бубнів, гусел, веселунів, потіхи гусел. Зупинилося це все, потіха. Тому що Господь поставив кінцеве рішення і сказав, достатньо. Більше не буде тут радості. Коли Господь виголошував так само суд на Тир. Єзекіїль, 26 розділ, 13 вірш. Я припиню розлягання пісень і брязкіт гусел. Я припиню, цього не буде більше. Як тут з Вавилоном, там з Тиром так само було. Навіть коли мудрий Соломон описує закінчення життя людського на землі, то він говорить, що вже немає тої радості, яка була в молодості. Коли він казав, радій, юначе, в молодості. Але прийдуть дні, коли написано Еклесіаста, 12 розділ, 4 вірш, затихнуть всі дочки співучі. Не буде цієї радості. І знову повторюю, суд над Вавилоном, Єремія, 25 розділ, 10 вірш. І я вигублю в них голос радісний, веселий.
Господь припинить, тому що наступив час суду. Ми пам'ятаємо, коли Господь виголосив суд на Єрусалим, і вже війська стояли під стінами Єрусалиму, то вельможі, цар зробив те, чого він не повинен був робити. Вони почали їсти та пити, бо сказали, будемо їсти та пити, бо завтра помремо. І це було бридко в очах Господніх. Він не змилувався. Вони не прийшли в себе, вони не зупинилися і не просили в Бога милості. Але вони веселилися перед самою своєю смертю. 23-й вірш. «І світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого молодої вже не буде чути в тобі. Не буде свічника, все затихне». Я думаю, коли ми проїжджаємо вночі по різних місцях, ми бачимо, коли наближаємось до певного міста, з'являється світло, освітлені вулиці, чи це освітлені певні місця, навіть коли ми летимо на літаку, і ми можемо бачити, чи це над океаном наш політ, де немає міст, чи це над материком, де багато міст, бо видно свічники або світло, але в Вавилоні більше цього не буде. Тобто це місто буде знищено в одну годину, і все там буде мертве. І голос молодого, і голос молодої. Я припиню. Господь так говорив. І через Єремію, через Ісаїю, коли він виголошував суд на Тир. Ось Єремії 7 розділ 34 вірш до Юди. «І спиню голос радісний, голос веселий, голос молодої і молодого». Це ж саме Єремії 16 розділ 9 вірш. «Я припиню на цьому місці голос молодого і молодої». Ісаї 23 розділ 8 вірш. Відносно Тиру. Князями бували купці його, і його купці цінувалися. Тому що тут так написано, купці твої були земними вельможами. Чому вони були земними вельможами? Тому що вони могли купити, вони мали здібність купувати щось, вони були багатими. З ними всі мали справу або хотіли мати справу. Є бізнеса, магазини, які закуплюють багато речей. І коли вони з'являються на певній виставці товару, то з ними всі хочуть мати справу. Вони хочуть, щоб зупинилися біля них. Тому що це людина, яка спроможна купити. І Вавилон такий був. Його торгівля була розширена. Його купці цінувалися. Так само було, як з Ніневією.
яка була багата, яка розповсюдила свою торгівлю, але через Наума було сказано, 3 розділ, 4 вірш, що народи за блуд свій вона продавала. І в Ніневія була знищена. Господь спочатку проявив милість через пророка Йону. Він його помилував, а потім Наум, приблизно через 100-120 років, був пророк Наум, який сказав, що кінець прийшов для Ніневії. Пройшло певне покоління, напевно, і знову вони вернулись на свої гріхи. І результат суду над Вавилоном. Тут не буде покаяння. Ми не знаходимо в кінці, що певна частина покаялися. Так, перед тим Господь закликав, щоб праведні вийшли звідти, щоб не приймати участь в їхніх гріхах, не входити в цю систему торгівлі, не займатися тим, чим займається Вавилон, тому що Господь буде судити. 24-й вірш. Бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Ось де сама суть, причина покарання. В тобі знайдена кров пророків, святих і побитих усіх на землі. Господь це бачив, Господь спостерігав, Господь довго терпів, а потім сказав достатньо. Об'явлення 16 розділ 6 вірш, коли виливалася третя чаша. Там написано, бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові. Жителям землі, які не змилилися над пророками, які, напевно, докоряли. Так само жінка-розпусниця, вона була п'яна від крові святих і Ісусових мучеників, його учнів. Господь Ісус колись говорив до євреїв і казав, що спала на вас уся праведна кров від Авеля і аж до Захарії. І те покоління, в якому він жив, були покарані через падіння Єрусалиму. І в кінці віків так само буде покараний Вавилон. За тих, кого вони вбили, за тих, хто кликали під жертвенником, Об'явлення 6 розділ 10 вірш. Я навіть прочитаю частину цього розділа, 6 розділ цієї ж самої книги із 9 вірша. Описання розкриття п'ятої печатки. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертвенником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи, аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститися тим, хто живе на землі за кров нашу.
І кожному з них дано було білу одежу, тобто праведність, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки поповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Два пророки, два свідки, які свідкували під час царювання Антихриста. Написано, що звірина з безодні, яка виходить, їх повбивала і залишила 3 дні лежати на вулицях міста. Звірина, яка з моря виходить, тобто Антихрист, йому дано було владу перемогти святих. Так само звірина із землі, 13 розділ, 15 вірш, знищить тих, хто не поклониться Антихристу, і він буде побитий. Тому ми розуміємо, що спасіння під час великої скорботи буде тільки через смерть. Це доля всякої людини, яка не визнає Антихриста над собою, його влади, але залишиться вірним Богові, визнає його як Спасителя, Ісуса Христа як Месію. Тому апостол, коли він описує нам в 18 розділі всі ці речі, то він вказує нам на причини, по яких буде покараний Вавилон. Це розпуста, рознесення гріха і саме основне – це кров пророків святих, які були побиті усі на землі. Тобто влада Антихриста, вона розповсюджувалась по всій землі. І він накладав руки і знищував людей. І за це буде покараний і він, і його центр. Писання каже, що він буде живим вкинутий до вогняного озера. 19 розділ, 20 вірш. І звірина, і неправдивий пророк. Ось такий кінцевий результат. Брати і сестри, для нас важливо знати кінець того, що буде. Тому що для нас важливо вибрати той, з яким ми будемо переможці. Ті, хто послідував гріху і лукавому, ось такий буде їхній кінець. Тим, хто послідував за Христом, так, вони будуть мати тимчасове страждання на землі. Але Писання каже, хто з ним страждає, з ним і буде царювати. Така доля святих. Вона є нелегка тут на землі, в царстві темряві, часто в спокусах. Але Господь пам'ятає скорботи святих, Він пам'ятає тих, хто переносить за Його ім'я, і Він той, хто помститься. Його суд справедливий і праведний. Тому дякуємо Богові за Його суди.
Дякуємо Його за Його справедливість і за довготерпіння до нас, що ми можемо навернутися до Нього. Тому Господь не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі спаслись і досягли пізнання правди, так апостол Павло пише до Тимофія. Наступний раз ми візьмемо 19 розділ, розділ набагато світліший, радісний. Він буде починатися із чотириразового «Алілуя». Будемо про це бачити. Будемо читати про весілля Агнця, про з'явлення Христа, який покладе кінець беззаконню тут, на землі. Ще буде після тисячолітнього царства повстання, але воно буде надзвичайно короткочасне. І наступить вічність блаженна з нашим Господом. Подякуємо за цю надію. Будемо молитись. Амінь. Господь і Бог, благословене ім'я Твоє. Дякуємо Тобі, що Ти покликав нас до живої надії, до насліддя нетлінного. Дякуємо Тобі за те, що Ти дарував для нас благодать і спасіння, що Ти відкрив розум, що ми зрозуміли Твою істину, побачили себе і покаялись в своїх гріхах. Господь і Творець, я прошу Тебе, благослови нас. Говори до наших слухачів, говори до кожного з нас. І ми чекаємо на Твою милість і на Твою благодать, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.